По-перше, відмовляти іншим — це дуже легко, тому що це як роздавати червоні картки в грі, де ти є суддя. Правда ж? Але коли тобі дають цю червону картку, тут уже починає тебе рвати. Чому? По суті, відмова б'є тебе по твоєму его і самоцінності. Коли відмовляєш ти, то тоді контроль в твоїх руках. А коли тобі відмовляють, то тоді ти втрачаєш контроль. А потім підіймається у тебе стара рана: я недостатньо цінна. Правда? Тому різниця тут така: коли ти відмовляєш, це твоя сила, а коли тобі відмовляють, це твоє відображення в очах інших. І твоя психіка плутає це і називає істиною. Але тут якесь неспівпадіння. Відмова — це не вирок. І коли тобі говорять ні, це говорить про вашу несумісність. Тобто в даний момент ви розходитеся та і все. Просто людина тобі сказала, це не мій формат. І ти від того менш цінною не стаєш. Тому рецепт простий. Пам'ятай, ти теж відмовляєш, і світ інших людей від цього не руйнується. А ще, будь ласка, вчися бачити у відмові фільтр, який просто відсіює від тебе не твоїх і залишає біля тебе тих людей, які тобі підходять і з якими тобі по одній дорозі. Якщо хочеш детальніше розібратися зі своєю агресією, соромом, виною, іншими почуттями і емоціями, які в тебе всередині є, підписуйся на мою сторінку, будемо разом підіймати твій емоційний інтелект.